Мистецька мандрівка Золотою підковою Галичини – це легендарні Свірський, Підгорецький, Олеський та Золочівський замки. Серед учасників всеукраїнського пленеру, присвяченого старовинній архітектурі, окрім київських, львівських та закарпатських митців, і двоє художників з Івано-Франківська. Три десятки їхніх полотен представлені на виставці, яка ілюструє кілька пленерних етапів. Архітектурні пейзажі, каже їх автор Володимир Сандюк, мають зовсім іншу специфіку та ауру, аніж, до прикладу, етюди, створені в Карпатах.
Карпати зобов'язують, але зобов'язують, скажімо, не, не своїми якимись там чіткими, правильними формами, а якась там воля більше, більше якісь простір є. Тут ти зв'язаний, скажімо, певним якимось архітектурним об'єктом.
Окрім архітектурного багатства Львівщини, тут представлена також славнозвісна фортеця Кам'янця-Подільського та залишки мурів давнього Галича. Вони відображені не лише в олійному живописі, але й аквареллю, легкі й невагомі, як хмаринки над давніми спорудами. Ці етюди з-під пензля Анатолія Мельника. За день, вражений красою побаченого, митець поспішав створити одразу декілька робіт.
Той самий Підгорецький замок, який зроблений в сонячну погоду, і, і в дощ ми там робили, що змокли, змерзли, він теж в своєму роді, він прекрасний. Тобто замки, вони не можуть бути погані. Просто ми, може, недооцінюємо їх.
Нереставрована первинна архітектура надихає більше, стверджують автори цих робіт, але зважаючи на її вкрай занедбаний стан, митці прагнуть посприяти збільшенню уваги до старовинних замків. Своєю виставкою, сподіваються, вони спонукатимуть глядачів частіше мандрувати і цікавитись пам'ятками. А вже за два тижні художники з усієї України знову вирушать на пленер. Щоправда, вже за кордон, до Свентокшицьких гір, де відбуватиметься фестиваль «Замки і монастирі Центральної Польщі». Виставку по його завершенні теж планують презентувати івано-франківцям.